Натуральний чай. Колекція класичних та яскравих фруктових смаків. Чай Піквік створює теплі моменти єдності.
Я так Хрещатик люблю. Що для мене почуття? Хм. Коли я поруч з ним, я відчуваю себе такою, яка є наодинці. Бути різною, але завжди собою. Відчувати, кохати. Так, як вмію я. Золотий вік. Почуття прикрашають.
Чорний шоколад з малиною та чіа. Новий Світоч ексклюзив.